Е, коли ми підійдемо до, е, безпосередньо е, до сімнадцятого вересня, то я можу сказати, що біля сорока каналів різних країн світу, в тому числі найпотужніших, сі ен ен, бі бі сі, німецькі, французькі канали тут були і вони показували. Окремі моменти показували в прямому ефірі, як це все виглядало. ка ге бе ж відкрило на мене третю кримінальну справу. І коли я говорив, що сто тисяч, вони кажуть, да, но не уменьшайте своей вины перед советской властью. Мы умеем считать, це ка ге бе, я повторюю слова. Там участие взяло двести пятьдесят — двести шестьдесят тысяч в колонии было, а еще п'ятдесят-шістдесят тисяч зівак. Тобто людей, тих, які стояли на тротуарах, вони просто називали зіваками і ніби не включали. Разом виходить, що триста — триста двадцять тисяч. Отака цифра, причому ця цифра не моя, бо я можу, мені, власне, більше і не треба було сто тисяч, але, е, власне, е, і я е, потім ще, е, ну, говорив про сто тисяч і в той день на прес-конференції, але не знав про те, що там було, власне, поки про це мені не сказало ка ге бе. Ну, прийшло тридцять вісім священників. Був, звичайно, отець Михайло Волошин, один з нового, ну, стовпів. Ну і е, пройшли від обкому партії, попри обком партії і е, через центр, вулицю тоді Горького, е, тепер Гнатюка, університетську, ми такі свідомо зигзаг зробили, то маса людей, я був вже біля, ну ще на прямій, на вулиці Листопадового чину або ще вверху, а е, хвіст тої колони то був ще на вулиці Гнатюка, десь там е, все. Тобто отак він крутився і все. Так що це було незабутнє враження. Я після цього був такий схвильований, що сказав, свою справу я зробив, тепер можна вмирати.